Розкажіть, будь ласка, Ярославе, що відбувається? Чому це взагалі ви влаштували цю а, таку громадянську акцію?
Відбувається нормальна реакція на нормальні закони, які прийняла банда регіонів і спровокувала наше суспільство. Відбуваються досить нормальні речі, коли всі чоловіки, які можуть тримати чи лома, чи дубинку з Борисполя, всі просто з сусідніх сіл, всі повстали, прийшли сюди. Коли сьогодні вранці в центрі міста Бориспіль стояли наші жінки і поруч приїжджали автомобілі з Харкова і почали стріляти по наших людях, після цього повстав Бориспіль. І після цього ми вирішили облаштувати в Борисполі, ви бачили барикади, де почали пропускати всіх, крім тітушок. І коли спровокувала міліція, яка обдурила людей, а виявилося, що це працівники міліції, які були переодіти з документами, зі списками, де скільки вони отримували грошей. Безумовно, що вони отримали по зубам, так як тому сьогодні вимагає військовий час. А зараз відбуваються нормальні речі, коли народ не розраховує на працівників міліції, тому що їх насправді сьогодні немає. Якщо ви помітили, да? Ви в місті їздите, жодного працівника міліції. І люди встали, самооборона, і встали захищають своє рідне місто, свої домівки, своїх громадян. У нас сьогодні була інформація про те, що тітушки хочуть відомстити нам за те, що вісім їхніх автобусів не пройшло. Тому сьогодні люди просто знаходяться та, тут на бойовому чергуванні. Ціль тільки одна – дати по зубам тітушкам. Ми не пропустимо жодного автомобіля, жодного автобуса, ляжемо тут кістьми, але вони на наш Майдан не пройдуть. В тому числі ті міліціонери, які будуть скоювати злочини проти наших громадян. А те, що тут відбуваються такі речі, як ви зараз говорите, це про це.
Ну, власне, власне, і про це також.
Ви знаєте, заборонити людям я ніхто, я не можу, скажімо так. Я лише один із лідерів. Це так вони мене називають за мою позицію. Заборонити людям це все робити я не маю ніякого права і не маю змоги. Сюди йдуть люди, тому що вони всі були на Майдані, і коли в них стріляли, кидали гранати, то вони намагаються якимось чином себе захистити. Коли сьогодні озброєні тітушки з Харкова стріляли по нас рушницями, стріляли по нас е- пістолетами, і у нас є поранені, то безумовно, що люди намагаються себе захистити, в тому числі таким способом.
Як довго ви плануєте сьогодні стояти і які подальші дії?
Ми збираємося стояти тут до того часу, поки в країні не буде повернена Конституція дві тисячі четвертого року. Насправді вона нас не влаштовує, але ціль дуже проста. Сьогодні від однієї хворої людини, яка є в державі, не повинно все залежати, правда? Сьогодні повинні вирішувати люди. Там принаймні хоч якийсь контроль є і можливість контролювати буде того ж міністра внутрішніх справ. Я надіюся, потім розберуться з генеральним прокурором, суддями. Ціль проста – допустити народ до справжнього народовладдя. Тому що насправді це, що сьогодні відбувається, це добре благо, що ми сьогодні не штурмуємо ні райвідділи, ні прокуратури, ні суди. У наших людей вистачає розуму. Але про те, щоб сьогодні захистити маєтки партії регіонів і тих чиновників, які сьогодні накрались, мова взагалі не йдеться. І тому можуть люди піти навіть в тому числі. Лунають сьогодні заклики серед людей іти палити маєтки партії регіонів. Але ми, як намагаємося, як можемо, заставляємо поки що цього не робити. Тому що люди сьогодні належать насправді самі собі. Ми не керуємо ними, вони керують сьогодні нами.